Електротехніку нам викладала Анхеліна Свиридівна. Така собі жіночка нівроку. Ріст, висоту і ширину неї був майже одинаковий. Через таку габаритність їй було весь час спекотно. Коли вона заходила в аудиторію, то відразу відчиняла всі вікна. Потім виймала з-за пазухи білий носовичок, обмахувалась ним, витирала піт і клала його зверху на груди. Груди в неї були невідомого розміру і розміщувались якось паралельно підлозі. За пазухою вона ще носила маленький гаманець, маленьку записну книжечку, ну зовсім маленьку, ну і, звичайно, носовичок. Блузка її була з величезним вирізом, і коли було надто спекотно, вона відтягувала виріз на резинці і гучно ляскала резинкою по погруддю своєму, нагнітаючи повітря за пазуху. Анхеліна Свиридівна кадра була ще та. Ми тихенько пирскали в задніх рядах і з натугою стримували регіт. Але потім звикли, і всі ці дійства стали повсякденням. Лекцію вона читала професійно. Ніяких шпаргалок, методичок і взагалі папірців. Заходила тільки з журналом. Ну, журнал оцінок і відвідування. А плакати з кабінету ми заносили самі. Вона майже ніколи не сиділа. Весь час рухалась, малювала щось на дошці і стояла, впершись кулаками в стіл. До всіх вона відносилась одинаково, ну, майже одинаково. Але ж все ж один любчик в неї був. Симпатичний, кучерявий, Вова, Вовочка, жвавий і трішки вайлуватий. Вчився на тверду трійку по всім предметам, бо просто був лінивим.
Але електротехніка була тільки п'ять. Визивала вона його рідко, ставила якесь просте питання, Вовочка витягував з себе пару слів, а Ангеліна Свиридівна далі продовжувала за нього і закінчувала «Сідай п'ять». Ми не ображались на Вову, бо він був класним пацаном, і її вибір був таки невипадковим. Жили вони десь там в одному районі, там між Бесарабкою і старим іпподромом, що став потім центральним стадіоном. Все ж таки земляки. А ще Ангеліна Свиридівна була надзвичайно допитливою і цікавою. Кінчик її носа завжди блищав і рухався в напрямку нерозгаданої таємниці. Вона любила закриті теми і таємні змови. Для розрядки від електротехнічних баталій вона любила розповідати всілякі історії з власного життя і чужого. Одного разу після літа вона зайшла в аудиторію дуже збуджена. Її носик блищав, і кінчик так і ходив кругами. Витративши хвилин десять на явище кульової блискавки, вона загадково посміхнулась і сказала: «А зараз я вам розповім, як я побачила справжнього йога». Хто такі йоги на той час, у нас мало хто знав. Якраз вийшов фільм Київської студії наукових фільмів «Йоги, хто вони?». І народ туди валив валом. Можливо, у нас хтось і бачив це кіно, але то були одиниці. Абсолютна більшість переймалась операцією І або діамантовою рукою, або Дану Спетару в фільмі «Пісня моря», або пригодами корінного індіанця Гойко Мітича. Ну, а про йогів? Ну, хто цікавився йогів? Ну, я дещо знав, бо читав все підряд, аби були букви.
Ангеліна Свиридівна урочисто зітхнула, ляснула вирізом себе по пазусі і таємничим голосом почала. Відпочивала вона, як завжди, в Криму. Десь там, в районі Алупки, Симеїзу, одним словом, ЮБК. На той час ці місця були досить безлюдні і чисті. Ангеліна Свиридівна ходила на море дуже рано, на сході сонця, бо тоді було неспекотно, і вона менш пітніла. І там рано вранці вона побачила йога. Ну, звісно, на той час така допитлива жіночка кіно про йогів вже подивилась. Тож висновок був очевидний – справжній йог. Тоді Ангеліна Свиридівна стала вставати ще раніше і декілька днів напружено спостерігала за вранішнім моціоном справжнього йога. Він ні з ким не спілкувався і ні на кого не звертав уваги. Але в таку рань берег був відлюдний, бо процедури він розпочинав десь з четвертої до п'ятої ранку. Трішки помучившись від напливу допитливості, Ангеліна Свиридівна все-таки розколола того йога. Розговорити і допитати наша викладачка могла любого, навіть дерев'яного пенька. Наш йог розпочинав свої процедури з заходу у вранішнє прохолодне море по пупок. Старанно вимивав обличчя, вуха, голову, набирав води в ніздрі і випорсував її через рота. Полоскав горло і навіть намагався набирати воду через задній прохід в кишечник, щоб потім після крутіння животом викинути знову через задній прохід. Потім він купався, виходив на берег і розтирав мокрим морським піском все тіло, починаючи з голови до повного остервеніння, перетворюючи себе на вареного рака. Після цього він виконував декілька асан. Особливо Ангеліну Свиридівну тішила поза стояння на голові.
Вона спеціально засікала час на своєму маленькому годинничку і клялася, що на голові він простоював більше години. Звісно, були і пранаями, вправи з диханням, коли він сидів у позі лотоса і так далі. Звали його чи то Микола, чи то Степан. Працював він доцентом в якомусь вузі. Йогою займався десь років п'ять чи сім. Сім'ї не було. Жив один, як бобиль. Колись була дружина, але вона пішла після того, як він впритул зайнявся йогою. Окрім роботи, в житті була тільки йога. Він не ходив в кіно, в театр, кафе і всілякі компанії. Бо не пив, не палив і не їв того, що їдять всі нормальні люди. Абсолютне вегетаріанство. Їв тільки овочі, фрукти, варив горох і боби, і навіть Крим привіз з собою маленьку морозильну камеру, де щось там було заморожено з того, що він сам собі дозволяв їсти. Навіть тут, на березі моря, він збирав якісь водорослі і щось там з ними робив, щоб потім харчуватись. Про сенс життя і інші високі матерії Йог Степан з нашою Ангеліною Свиридівною майже не розмовляли, тільки натяками. Бо обоє не розуміли в цьому плані одне одного зовсім. Духовні цінності в них були майже протилежні. Після такої моторошної і сміховинної історії ми всі дружно повалили в кінотеатр «Дружба» і нарешті подивилися той самий знаменитий фільм «Йоги. Хто вони?».